Так, дорогесенькі мої, хочу подивитися. Зеленський сьогодні в Польщі, зустрічі, так все красиво показують. Чи дійсно так все радужно і хорошо між поляками і нами, чи дійсно налажуються отношения. Да, і покажіть мені, що там насправді. Що там насправді? Україна, Польща, що там між ними зараз? Е, З України, як наче стосунки були поставлені на паузу. Да? Е, Таке впечатлення, що ініціатором цієї зустрічі була Польща. Давай починати спочатку, по тузу жезлов, да? Треба взаємодіяти, треба разом боротися. Один у полі не воїн, будемо боротися разом. М, Боротьба, перемога. А, Результати цих усіх зустрічей з, з Туском, з е, Дудою, е, з Зеленського, покажіть мені наслідки для України. Денюжка, якесь, можливо, навіть оружие. Хороші карти, якщо не вважати цього повішеного грьобаного, який виліз у нас прямо посередині, да? Якийсь общий план, прийняті рішення і по економіці, і по військовій сфері. Е, Зустрічі були емоціональні, але радісні нас звістки якісь чекають. Дружба налагоджується, е, і це і економічна сфера, е, тому що дев'яточка пентаклей – це завжди м, дорого-багато, да, е, якась е, спільне застолье, спільні якісь плани, спільні проекти, в общем, і так далі. Що це за, за жертва, що за повішений, що застопорилося? Смерть, король мечей, глупець, паж пентаклей. Підвисло питання трансформації війни, можливо, закінчення війни, можливо, м, як, е, питання якогось вооруження нового. М, Зависло питання якихось нових військових проєктів, е, де треба багато чого трансформувати. В общем, скажу так, якесь питання зависло, бо воно требує трансформації, нових рішень і чіткого виконання. І чіткого виконання. Судя по королю мечів, естественно, це все пов'язано з війною. І що це, поясніть мені? Шестерка жезлов, перемоги, рыцарь пентаклей, Паж жезлов, Луна. Ну, тут поки що не вдається домовитися по цьому питанню. На жаль, карти не можуть написати протокольним голосом, да, що именно. Але тут е, кожна сторона тягне одеяло на себе, старається якось е, зманіпулювати, щось доказують друг другу, і поки що, поки що дуже хочеться дійти якоїсь згоди, але по смерті, старший аркан смерті, да, говорить, що е, е, щось повинно піти, а по дураку щось народитися. Понімаєте? Якийсь, якийсь кінець, кінець чогось дасть початок чомусь новому. І це, звісно, все е, військова тема. Ну, не, не економічна, військова. Але поки що злагода не знайдена. Не знайдена. Не можуть друг до друга достукатися. Судьба. <clears throat> Це у нас по судьбі. Питання, питання судьбоносне, і, можливо, це навіть питання нашого минулого, нашої історії, наших предків. От по цьому питанню згода не зовсім досягнута. Підсумуйте нові перспективи. Дев'ятка жезлов — захист. Дев'ятка кубків. Дев'ятка — це завжди хорошо. Е, Спільні столи накривати, спільний захист робити і хороші перспективи. Ну, дай Бог, дай Бог, аби ще отут що-небудь е, вирішилося і взагалі б, е, був би мед для ушей.